Вітаю! Ви дивитесь черговий випуск новин на каналі Южненського телебачення. У студії Ірина Ботнер. Сьогодні ми підготували для вас такі матеріали. Питання ефективності впровадження концесій у порту Южний вивчала робоча група. Вихованці Южненської дитячої школи мистецтв – володарі гран-прі міжнародного конкурсу талантів. Волейбольний клуб «Хімік» готується вдев'яте стати чемпіоном України. Робоча група вивчала питання ефективності впровадження концесій у порту Южний. Представники адміністрації порту та державного підприємства порту Южний зустрілися з міським головою, управлінцями та представниками депутатського корпусу. Сторони мали розглянути перспективний план розвитку акваторії порту Південний. Представники виконавчого комітету переконували, що розвиток портопромислової зони має відбуватись не за рахунок розвитку Южного.
Порт Південний, а не порт Южний. З цього повідомлення розпочав свою розмову голова А М П У. Під час робочої зустрічі Райвіс Вецкаганс розповів, що Кабмін прийняв рішення про перейменування акваторії. Про перейменування державного стивідора наразі не йдеться.
Сегодня было принято решение по поводу переименования именно порта Южный, порт Пивденный. Но для сообщества, морское сообщество, для жителей, наверное, и для администрации морских портов Украины это все-таки довольно важное событие, поскольку э, граждане довольно часто путают именно, как бы, именно название порта с названием э, государственной стивидорной компании и тем функционалом, который э, присущ э, именно каждому из этому субъектов. Сегодня э, мы э, в порту Пивденный, в котором работают не одна стивидорная компания, а много портовых операторов, имеем администрацию морского порта, имеем государственную стивидорную компанию и порт Пивденный, и эти названия уже различные. Я думаю, что и отрасли, и гражданам будет более понятно, чем занимается каждый субъект, какие у них цели и как будет развиваться и порт в целом, чем занимается и будет заниматься администрация порта Пивденной, и какая будет развитие и у стивидорных компаний, в том числе и государственной стивидорной компании Южной.
Робоча група зібралася в Южному, аби проаналізувати ефективність впровадження концесійного проекту в морському порту Южний, того, що є стивідорною компанією. Представники міста висловили свої сумніви щодо урахування соціальної складової підприємства. Міський голова занепокоєний, що у зв'язку з концесією відрахування в бюджет міста скоротяться. Єгор Смірнов окремо зупинився на транспортній інфраструктурі.
Одна из дорог, связывающая объездную дорогу и внутреннюю дорогу, Она по проекту, э, разработанному на основании решения Совета порта, сделана без учета мнения города. Мнение города э, по проекту решения, которое я готовил, принято, сессией утверждено. И оно, в принципе, в том же месте, где решил Совет порта, только направление другое. Оно короче, оно не пересекает кадастровые м, пятна э, частной собственности, и поэтому к реализации легче. На это был сделан акцент. По железнодорожной инфраструктуре э, была просьба развить э, так называемое горлышко бутылки. О чем идет речь? Э, Если визуально представить горлышко бутылки, то нижняя широкая часть бутылки – это те предприятия, которые в Григорьевском узле. К ним так или иначе нужно привести и от них увести грузы железнодорожным транспортом. Но проблема не в самой инфраструктуре предприятий, а в пропускной способности подъездных путей. И на это был сделан акцент в переговорах тоже.
Робоча зустріч в Южному – це черговий етап обговорення законодавчих ініціатив з концесії. Напередодні подібна зустріч відбулася в столиці. Представники порту та міста постійно присутні під час обговорень законопроекту. В профспілці підприємства розраховують, що їх правки та зауваження будуть враховані під час прийняття закону.
Замечаний очень много, дельных замечаний очень много. И если они на, э, м, я смотрел несколько дней назад э, по комитету Верховной Рады, э, восемьдесят процентов где-то этих замечаний были комитетами утверждены.
Затвердження законопроекту про концесію депутатами Верховної Ради має відбутися до літа, розраховують в А М П У. До цього часу процес обговорення триватимуть за участю представників міністерства, адміністрації, депутатів Верховної Ради, міста Южного та порту Южний.
Міграційна служба у Южному працюватиме у день виборів двадцять першого квітня. Про це нам повідомила начальник Южненського підрозділу міграційної служби Зоя Чепелева. З восьмої ранку до восьмої вечора жителі зможуть забрати у міграційній службі свій паспорт та проголосувати. Цього дня працюватиме служба лише у режимі видачі документів. Також повідомляємо, що міграційна служба не працюватиме з двадцять восьмого квітня по перше травня включно.
Міграційна служба як державна організація так підпорядковується КЗОТу і по всій Україні на підприємствах, організаціях будуть вихідні. Ми передбачаємо, що вихідні будуть в Пасху, так? У нас оголошення розвішені. Свято Пасха, за ним іде перше травня, День праці. Оскільки наші робочі дні – це з вівторка по суботу, то наголошую, що в суботу двадцять сьомого ми працюємо.
Але це буде короткий передсвятковий робочий день. Далі сама Пасха двадцять восьмого числа. Для тих людей, які працюють в понеділок, переноситься на понеділок. Проте ми в понеділок вихідні, це свято нам переносять на вівторок, тридцяте число. А далі перше травня також вихідний. Тобто, відповідно до оголошення, ми будемо вихідні з двадцять восьмого по перше травня включно. І наперед ми також повідомляємо, що дев'яте травня це також буде святковий день вихідний.
Вихованці Южненської дитячої школи мистецтв здобули два гран-прі та сімнадцять нагород міжнародного конкурсу талантів. Він проходив у Кракові двадцять восьмого березня. Окрім успішно проведених виступів, діти встигли побувати у Будапешті, Відні, Празі та Парижі. На день, коли група була у Парижі, ще й випала дата виборів президента України. Тож вихователі та батьки не упустили можливості зробити свій вибір і проголосувати в українському посольстві. До України мандрівники повернулися аж четвертого квітня. Більше про пригоди южненських музикантів дивіться у матеріалі Альони Ковальової.
Южненці стали призерами міжнародного конкурсу талантів «Коронація зірок». Конкурс проходив двадцять восьмого березня у польському Кракові. Серед двох тисяч учасників вихованці Южненської дитячої школи мистецтв взяли чотири кубки лауреатів першого ступеня, десять нагород лауреатів другого ступеня і ще двоє стали лауреатами третього ступеня. Та головний здобуток южненців – два кубки гран-прі.
Приглашение на этот конкурс мы получили. Нам очень понравилась возможность поучаствовать. В Кракове мы еще не играли. Выучить и хорошо готовым быть. Две разнохарактерных э, пьесы необходимо было играть. Или у вокалистов две песни разнохарактерные, у танцоров два танца.
Обидва гран-прі належать Вікторії Зінченко. Вона виступала одразу в двох номінаціях – фортепіано та хореографія. Дівчина говорить, що на таке визнання і не сподівалась, а всього лиш планувала зайняти перші місця.
Я очень хотела получить первое место, и я волновалась, конечно, когда выступала, но благодаря поддержке учителям и моим друзьям я как-то выложилась на все сто процентов, и мне так сказали, что я прохожу во второй тур, и там был тоже конкурс с гран-при. И как-то вышло, что я получила два гран-при.
Ці фото для музикантів – особлива частина традиції. Вони зроблені під час подорожі Європою. Цього разу у їх маршруті були Будапешт, Відень, Прага та Париж.
Я с самого детства хотела поехать в Париж, и моя мечта сбылась. И в Диснейленде там это мечта всех, это мечта детства.
Где побывали дети и в Париже, в Диснейленде, это мечта каждого ребенка. Честно говоря, где-то, наверное, и взрослого, потому что мои ученики меня затянули на американские горки, чего я никогда не думала и не мыслила. Но так случилось, и слава богу, все хорошо.
Мы попали в прекрасную сказку. Это вечерний Будапешт.
На кораблик сели и ехали сквозь, сквозь ночной Будапешт. Это, это потрясающее зрелище. Знаете, дети, мы, ну это, это, это сказка. Я считаю, что это <laughs> просто замечательно, красиво. Вот. Но остальные города, конечно, и Прага, вот, и Вена. Вена – это Моцарт, это музыка, это дома, и все окружение наполнено, конечно, таким ощущением.
Прибувши у Париж, доросла частина групи навіть проголосували на президентських виборах тридцять першого березня. До того ж потрапили до об'єктивів українських ЗМІ. Зокрема, як голосували южненці, у своєму матеріалі показали журналісти Т Р К «Україна».
Ми там голосували. Ми взяли відкріпні талони, кожний на своєму тут участку. І ми в Парижі зранку встали, викликали таксі за свої кошти, але ми такі були <laughs> сознательні граждані. Ми поїхали і в консульство України з прапором, і батьки, і всі вчителі, всі поїхали і зробили свій вибір.
В Южне делегація школи мистецтв повернулась четвертого квітня. Наразі діти навчаються за розкладом, а майбутні випускники школи ще й готуються до екзамену.
Волейбольний клуб «Хімік» проведе домашній фінальний тур, який стане підсумковим у сезоні. Нагадаємо, що перший фінальний тур відбувся у Запоріжжі. Там южненки перемогли усіх трьох своїх суперників – Запорізьку «Орбіту», Луцьку «Волинь» та Вінницький «Білозгар». Команда взяла максимальну кількість очок та впевнено крокує до свого дев'ятого чемпіонства. Чого очікують волейболістки «Хіміка» від останнього туру сезону, дізнавайтеся у сюжеті.
На фінішній прямій волейбольний клуб «Хімік» готується вдев'яте підняти чемпіонський кубок. З дев'ятнадцятого по двадцять перше квітня у Южному проходитиме другий тур фінального етапу чемпіонату України. Після цих поєдинків визначиться трійка призерів сезону дві тисячі вісімнадцять — дві тисячі дев'ятнадцять. Южненки зіграють проти Вінницького «Білозгару», Запорізької «Орбіти» та Луцької «Волині».
Гра в Запоріжжі з Запоріжжям показала нам, що вони можуть боротися і, так сказати, рвати у нас одну партію. А так, загалом, настрой на, на гру дуже чудовий і тільки вигравати і займати перше місце.
Для зв'язуючої В К «Хімік» Олени Напалкової Запоріжжя – рідне місто. Тож перший фінальний тур вона проводила вдома.
Впечатления и эмоции у меня были хорошие, позитивные, потому что это как бы родные стены, э, были все мои близкие, родные, семья, и они нас э, все очень громко поддерживали. Конечно, может, небольшое волнение присутствовало, но мы понимали, что все-таки нам надо выиграть, и у нас э, мы вы- выиграли из-за того, что у нас было больше желания выиграть эту игру, закончить красиво.
Зараз колектив «Хіміка» готується зробити останній крок назустріч вісімнадцятому трофею в історії клуба. Особливо акцентують увагу дівчата на важливості підтримки з боку вболівальників протягом цих матчів.
Ожидания э, хорошие, волнительные, положительные, потому что хочется красиво, достойно закончить чемпионат, э, показать хорошую игру и Одеть медали. Хочется, чтобы к нам приходили болельщики, ведь это финальные игры последние в этом сезоне. Хочется, чтобы нас поддерживали, приходило как можно больше людей, чтобы было ярко, весело и эмоционально.
Рідні стіни завжди добре, це с- свої болівальники, зал, в якому ти тренуєшся два рази в день. І це грає дуже велику і значну роль у іграх, особливо фінальних. Приходьте до нас всі, ми вас всіх чекаємо.
Матчі «Хіміка» у рамках підсумкового фінального туру у Южному проходитимуть за таким розкладом. дев'ятнадцятого квітня «Хімік» зіграє проти Вінницького «Білозгару». Початок матчу о сімнадцятій годині. двадцятого квітня «Хімік» зустрінеться з Запорізькою «Орбітою». Початок матчу о дванадцятій годині. двадцять першого квітня «Хімік» гратиме проти Луцької «Волині». Початок зустрічі о дванадцятій годині. Приходьте та підтримайте наших волейболісток. І це останній сюжет випуску. Зустрінемося з вами у п'ятницю, дев'ятнадцятого квітня. До побачення.